Всім привіт! У одному коментарі я побачила, що було ім'я Соломія. Та й ми назвемо ось так. Та й це буде наша Соломійка. От як ви бачите, я зараз в. Ой, просилась тече. В моєму магазинчику такому. Ну, я зараз в магазинчику. Ну, нічого, ми сьогодні знімемо відео в магазинчику. Сьогодні я думаю, що показати вам, ну, моє любиме місце в Аватарі Ворлді із нашою Соломійкою. Поїхали! Ось це місце. Моє саме улюблене. Ось ці часи ви тут можете знайти і положити і синеньке, і це, і таке фіолетовеньке, щоб відкрився секрет. І у вас буде оце і різні такі браслетики. Ось це я так і не розгадала. Чомусь не знаю, що тут треба. Ой, моє колечко. Чи не моє? Ну, да, не моє. Що тут робити, бо тут щось таке сложненьке, де я тут не знаю ще. Ось тут моя одежка лежить. Ось тут всі гарненькі сережки. Може, поміряємо? Ммм, яка красота. Тепер вишеньки. Вишеньки теж гарні. Оці теж гарненькі такі. Оце теж гарненьке. О, наша Соломійка вже заснула. Або ось такий можна. Ну, тут дуже гарні браслетики. Може, ось це. О, гарно. Красивий такий. А тут таке гарне каміння. А що це таке за голос? Гарний. Ой. Дивіться, яка тут красота. На цьому наше відео закінчується. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Мені дуже сподобались ваші коментарі. Я всім підписникам рада. Всім здоров'я. Пока!